Розминка, розтяжка і хореографія. У селі Сагунівка Черкаського району для дітей діє танцювальний гурток. Навчає дівчат та хлопців вимушена переселенка з Бахмутського району Валерія. Дівчина здобуває вищу освіту за відповідною спеціальністю. У ролі наставниці вона вперше.
Дуже подобається бачити палаючі очі дітей, які швидше, швидше хочуть цього тренування, чогось досягти, чомусь навчитися. Треба бути просто близьким до дітей, підтримувати з ними контакт, а так все, все в них вийде.
Діти приходять на заняття охоче. Зізнаються, влітку занять для юнацтва у селі не так і багато.
Або телефон, або город.
Треба розмінатись, щоб не потягнути м'язи, і ще треба навчатися новим рухам.
Вчимо тут та хіп-хоп танці.
Хіп-хоп вміємо танцювати. Е, розтяжка в нас краще виходить.
Свої досягнення діти радо демонструють. Поліна зізнається, стиль хіп-хоп їй імпонує, тож уроки відвідує з задоволенням.
І мені дуже легко. Е, це мій напрямок, і я навіть хотіла би якось свою професію з танцями зв'язати.
Позитивну роль танцювального гуртка відзначають і батьки учнів.
Дітям є чим зайнятися, тому що вони повинні влітку особливо якось свій час проводити, і не тільки там на річці, а ще десь, ну і активно теж. І показує, і танцює нам, і йому дуже подобається ходити. І, да, Вань, подобається?
Так.
вісімнадцятирічна керівниця гуртка Валерія приїхала на Черкащину з бабусею. Пані Валентина пригадує, як у минулому році лишатися у домівці в містечку Часів Яр стало неможливо.
Почали стріляти, тому ми вирішили виїхати в більш безпечніше місто. Газу немає, води немає, світла немає, можливості працювати немає. Інтернет також відсутній. Валерії потрібно навчатися, мені працювати.
Довелося переїхати у Сагунівку. Тутешня громада їх прийняла і допомогла влаштуватися. Бабуся продовжує свою роботу в режимі онлайн, а Валерія навчається дистанційно і викладає танці дітям. Пані Валентина відзначає, онуці така справа до душі.
Вона з чотирьох років у нас танцює, навчалася у музикальній школі, грала на скрипці. І з чотирьох років займається танцями, спочатку народними танцями, потім восточними, а вже наприкінці перейшла в шоу-балет Дюнола, спортивними танцями займалася.
Валерія та її бабуся дякують громаді Сагунівки за теплий прийом та все ж мріють про мир і повернення додому.
Дуже класно прийняли. Велике дякую Ірині Іванівні за те, що вона підтримала цю ідею з гуртком.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.